Доброго дня, малята! Сьогодні я вам пропоную послухати розумну казочку, яка називається «Троє кошенят». Ви готові її послухати? Ну, тоді вперед! Колись давно жила бабуся, що мала кішку і троє кошенят. Одне кошеня казало «няв», друге кошеня казало «няв», а третє кошеня казало «гав». Мама киця дивувалася. Не можна казати гав-гав, кажи няв, як усі. Няв, сказало перше кошеня. Няв, сказало друге. Гав-гав, сказало третє кошеня, яке звали Смугастик. Бабуся дала кішці та двом першим кошенятам молока, а Смугастику кістку. Тобі я дам молока, як навчишся казати няв, промовила стара. Бідолашний Смугастик не любив кісток і надумав піти у світ, чи не навчиться десь там казати няв. Спершу він зустрів корову. Му, сказала корова, я їм травичку. Смугастик засумнівався, чи прийде йому трава до смаку, тож пішов собі далі. Потім він зустрів маленьку дівчинку і спитав неї, що та любить їсти. Шоколадні тістечка, бутерброди з джемом і апельсинове желе, відповіла дівчинка. Смугастику здалося, що йому таке не сподобається. Він зажурився і почав плакати. Саме в цей час проїздив неподалік паротяг. Чого ти плачеш, кицю? Спитав він. Бо я голодний і хочу молочка, відповів Смугастик. Ой, бідолашний, сказав паротяг, а вугілля тобі не зарадить? Навряд, мовив Смугастик, та все ж таки покуштував вугілля, яке йому справді зовсім не сподобалося. У нас на залізниці є й інші машини. Я можу попросити в них бензину для тебе, запропонував паротяг. Однак Смугастик не любив бензину, тому попрощався з паротягом і пішов далі.
Згодом він побачив маленького цуцика з його мамою. І раптом цуцик озвався няв. "Що ти сказав?" – перепитав смугастик. "Няв", – відповів собачка, а його мама промовила: "Не можна казати няв, треба казати гав-гав, як усі собачата. Поки ти так не скажеш, тобі не перепаде смачної кісточки. Слухай, а коли я віддам тобі своє гав-гав, що ти даси мені за це?" – спитав смугастик. "Я віддам тобі своє няв", – відповів цуцик. Так вони й помінялися. Собачатко побігло до мами і сказало гав-гав. Мама зраділа і дала йому кісточку. А смугастик подався додому. Коли він повернувся, був час під вечірку, і бабуся налила кішці та двом кошенятам молочка. "Няв", – сказала кішка. "Няв", – сказало перше кошеня. "Няв", – сказало друге. "Няв, няв, няв", – сказав смугастик. Тож бабуся налила йому велике блюдце молока. "Мур", – промуркотіла кішка. "Мур", – замурчало перше кошеня. "Мур", – підхопило друге. "Мур, мур, мур", – замуркотів смугастик і вихлептав все молоко. Ось, дітки, таку розумну казочку я вам сьогодні розповіла. Сподіваюся, вона була цікавою для вас. А я говорю вам дякую за увагу та до нових зустрічей!